Сьогодні у нас 23 вересня, 25 рік. Я знаходжусь на вівторок, я знаходжусь на своєму будинку. Поряд будується будинок. І мій будинок — це знайомі всім ірпінські липки в місті Ірпіні. Бачите, там уже навіть перестінки почали робити. Так от, мені здається, конкурувати з моїм будинком по самому великому факапу відбудови України від держави може тільки отой приватний сектор. Ми разом погано будуємось. Приватний сектор і ми. Всі інші будуються. Дуже багато факторів впливає, але немає вольового рішення, на мій погляд.